Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 29 січня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу фарисеї почали сперечатися з Ісусом і вимагали від Нього знамення з неба, спокушаючи Його. І Він, тяжко зітхнувши духом своїм, говорить: «Чому покоління це шукає знамення? Амінь, кажу вам, не дасться поколінню цьому знамення». І, залишивши їх, знову увійшов у човен і відправився на той бік. І забули взяти хлібів, і тільки одну хлібину мали з собою в човні. І він заповідав їм, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисеїв і закваски Ірода». І міркували між собою, кажучи: «Хлібів не маємо». І, зрозумівши, Ісус говорить їм: «Що ви міркуєте про те, що хлібів не маєте? Невже досі не збагнули і не розумієте? Чи ще скам'янілими маєте серце ваше? Очі маючи, не бачите, і вуха маючи, не чуєте, і не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я переломив для 5000, і скільки повних коробів набрали ви шматків?» Говорять йому: 12. А коли сім для 4000, скільки повних кошиків набрали ви шматків? Вони ж сказали: 7. І сказав їм: «Досі не розумієте?» І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, якби перший завіт був бездоганним, то інший не був би потрібний. Але Бог, докоряючи ізраїльтянам, каже: «Ось настають дні, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля, з домом Іуди новий завіт, не такий завіт, який я уклав з отцями їхніми того дня, коли взяв їх за руку, щоби вивести їх із землі Єгипту, бо вони не зосталися у тому завіті моєму. І я покинув їх, говорить Господь. Ось завіт, який я укладу з домом Ізраїля по тих днях, говорить Господь. Я вкладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх. І буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І не буде вже вчити кожен співгромадянина свого і кожен брата свого, кажучи: пізнай Господа, тому що всі від малого до великого будуть знати мене. Бо я буду милостивий до неправедних вчинків їхніх, і гріхів їхніх та беззаконь їхніх більше не згадаю». Сказавши новий, він показав застарілість першого, а те, що занепадає і старіє, близьке до знищення. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.